Всім привіт, дорогі друзі! Продовжую наводити лад на цьому шматочку землі. Бересклет, мабуть, прижився. Ось дивіться. А це сьогодні досадила ще левові зеви. Ну, вже розсада не по одній штучці, а кущиками посадила, бо вже не було часу розсаджувати, пересаджувати. Трішки вона в хаті витягнулася, але посадила, подивимося. Ось це хризантеми. Попідливала, попідживлювала. Тут також хризантемки. І ось там плющик. Вишня вже відквітла і вже ось ягідки. Небагато, дуже багато пустоцвіту обсипається, але трішечки є. Так, а ось та розсада, яку я саджала раніше. Вона не дуже швидко росте, але не гине. Сьогодні ще ось цей підсадила. А це у нас були дощі. І ось такі вони були жовті. Кажуть, що це пил із пустелі Сахара. І ось це дощ такий був з цим піском і жовті плями на рослинах. Це рослинка, яка я вам показувала, була у бутончиках. Вона якась така чахленька, дохленька, не знаю. У мене таке враження, що тут коти її потоптали, що вона така якась нежива. Також сьогодні підживила, полила. Воно все попадало, все воно лежить на землі. Ось так потрошки навожу лад в цьому куточку. На цьому всім пока-пока.